Черговий російський терор внаслідок ракетної і повітряної атаки є постраждала на Київщині. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. У жінки контузія та гостра реакція на стрес, їй надають медичну допомогу. Наслідки ракетного удару показали у Де Ес Ен Ес. В одному із районів Київщини частково зруйновано житловий будинок. У самій столиці, у Дарницькому районі, після падіння уламків пошкоджені три приватні будівлі та дві автівки. Постраждалих немає. Моніторингові канали припускають, що країна-агресорка атакувала столичний регіон іскандерами та керованими авіаракетами Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять. Вибух у Одесі. Перед тим повідомляли про загрозу удару керованою авіаційною ракетою. Подробиць поки що немає. Т С Н онлайн слідкує за цим. Дивіться подробиці вже в наступних випусках. дванадцять багатоповерхівок пошкодили російські окупанти унаслідок ранкових атак з Сумщини. Руйнувань зазнала цивільна інфраструктура Шосткінської громади. По ній били ракетами. Також там понівечено два освітні заклади та соціальні об'єкти. Внаслідок ворожої атаки загинула жителька Харківщини. Вона опинилася у епіцентрі вибуху у Ківшарівці. А у Відродженівському після удару ворожого дрона загорівся житловий будинок. Восьмеро поранених на Херсонщині. Росіяни накрили обстрілами тридцять вісім населених пунктів, пошкодили дві багатоповерхівки, чотирнадцять приватних будинків, газогін, водоочисну станцію, комунальний та приватний транспорт. А на Запоріжжі двісті сорок ворожих ударів за добу. Дронами ворог атакував Кам'янське, Гуляйполе, Малу Токмачку, Чарівне. З артилерії та ер ес зе ве накрив із десяток населених пунктів.